Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити.
Запуск нового хайп-проекту під назвою Heineken. Чи можливо на даній платформі заробити і чи виводить, я розкажу вам у відео, тому додивляйтесь до кінця, ставте вподобайки, якщо сподобалось, і підписуйтесь на канал.
А ще приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости по проєкти, в які ми заходимо з командою, тестуємо і обираємо, які точно будуть працювати і дадуть заробити. Тому посилання на мій телеграм-канал буде під відео. Приєднуйтесь. Тут ви знайдете різні айдропи, ігри, додатки, майнінги, багато платформ на тестуванні. Є з вкладенням і без. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. Я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. І пам'ятайте, що в інтернет не потрібно нести останні гроші. Заходимо в проекти з розумом, аналізуємо і пробуємо заробити.
При переході по реферальному посиланню invite-код у вас буде заповнений. Вверху пишете свій емейл, пароль, підтверджуєте пароль і придумуєте пароль транзакції. Він потрібен буде для того, щоб вилучити кошти. Ось така головна сторіночка, кнопочка Recharge. Це кнопочка для поповнення. Копіюєте електронний адрес, робите депозит і заходите назад, нажимаєте тут на платформі кнопку Submit, тобто підтверджуєте внесення коштів. І вони зразу зараховані на баланс. Мінімальний депозит складає 8 USDT, саме стільки потрібно для покупки VIP 1, а мінімальне вилучення становить 1 USDT. Комісії немає, вилучати можна безліч раз на день. Кнопка Withdraw – це наше вилучення. Зразу пропонують підв'язати електронний гаманець, на який потрібно буде вводити кошти. Тому нажимаєте кнопку Submit. Ще раз на кнопочку. У віконечку, де пише адрес, потрібно вписати свій електронний гаманець і пароль транзакції. Усе, я свій електронний гаманець підв'язала. Я робила депозит для першого віпу, у мене він зразу відкрився. Нажимаєте на VIP 1, нам дається одне завдання вартістю 1,2 долара. Submit. І їх можна зразу поставити на вилучення. Тому Нажимаємо Withdraw, вводимо свої дані і Submit. Кнопочка Teams – це є наша команда. Беремо реферальне посилання, копіюємо і відсилаємо своїм друзям, знайомим. Трьохрівнева реферальна система від поповнення. Перший рівень 5%, другий рівень 2%, третій рівень 1%. ВІПів є дуже багато. Другий ВІП становить 130 USDT, вартість поповнення 68 USDT, щоденний дохід 9 USDT. Третій ВІП становить 330 USDT, вартість поповнення 268 USDT, щоденний дохід 35. І так до 9 ВІПу. Дана платформа є найбільш ризикована, тому що такі платформи існують недовго. Всі поповнення ви робите тільки на свій страх і ризик. Тому думайте, гроші вже зараховано на мій баланс на протязі кількох хвилин. Тому платформа поки що платить, скільки проіснує, ніхто не знає. Тому приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, де ви знайдете платформи і проєкти, які будуть на довгий період. До зустрічі у наступних відео.